Так, пане Олексій питає, з чого зробити кріплення для винограда і кріплення для малини? От тож ці спонсори каналу. Дякую за запитання, пане Олексію. Значить, хто мене давно знає, <laughs> чим я тільки не займаюся. Да, і садівництво дійсно це те, що мені дуже-дуже подобається. Але в цьому році я сказав, я не займаюся садом. Для мене це важкий рік. От, тому садом я не займався. І скажу вам так по досвіду. Значить, так як я вже більше 10 років маю садочок, і ви можете знайти в інтернеті, наприклад, такі поради, там використовувати склопластикову арматуру, я вам не раджу, тому що дуже неприємно. Вона виходить, якщо вона залишається під сонцем, вигорає епоксидки, і потім колить так пальці, ну, неприємно просто, розумієте? От, тому я в перші роки використовував для підпорок, там підв'язка помідорів, там склопластикові оці от арматуринки, котрі у мене залишились після будівництва. Але через декілька років, ну, це жах. От зараз вони у мене просто як зв'язав, вони у мене валяються і все. Тому я скажу вам так, що опори для винограду я у себе робив з труби 20 на 40 і натягував оцинкованою проволоку. Це для того, щоб підв'язувати виноград. От. Для помідорів я досі використовую залишки дошки, залишки бруса, просто розколюю топором, тому що якщо, ну, можна розпілити на циркулярці, але, як показав досвід, коли топором дошку розколюєш, ну, вона крива, там на клін часто йде, але зате вона потім довше служить. От, ну, можна і розпилити, тобто ми досі, я іноді використовую, у мене ще є деякі запаси старої дошки після будівництва. От, тому я вам дуже раджу, якщо ви хочете робити щось стаціонарне, дивіться все ж таки в сторону металу. Ну, мені здається, це один раз забув і все. Тобто у мене всі підпорки, що я зробив з металу, навіть 10 років тому, вони всі стоять нормально і без проблем ніяких.